З Одещини до Миколаєва. Саме там сьогодні згадують жертв ракетної атаки окупантів на будівлю обласної військової адміністрації, що сталося 2 роки тому. Того дня, нагадаємо, загинуло 37 працівників самої адміністрації, облради та господарчого суду, що теж містився в будівлі. Чимало людей отримали поранення і каліцтва. Сьогодні на місці трагедії створили меморіал пам'яті, до якого приходять миколаївці, щоб віддати шану загиблим. На місці працює і наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Наталія, вітаємо, чекаємо більше подробиць від тебе.
Вітаю, колеги. Із місця трагедії нам довелося переїхати, тому що зараз в Миколаєві повітряна тривога, а те місце, воно потенційно небезпечне, особливо сьогодні. І отже, сьогодні я нагадаю, що на честь роковин до меморіалу пам'яті біля обласної військової адміністрації весь час від самого ранку приходять миколаївці, приносять квіти, лампадки, національні прапорці, згадують жертв цієї трагедії, приходять як їхні рідні, близькі, знайомі, друзі, колеги колишні, просто пересічні, небайдужі миколаївці. Прийшла сьогодні згадати своїх колишніх колег і Тетяна Даниленко. Жінка 10 років пропрацювала в обласній військовій, тоді ще державній адміністрації. Каже, неприємних сюрпризів від росіян чекала напередодні 28 березня, в день звільнення Миколаєва від фашистських загарбників. Однак трагедія сталася днем пізніше. Будинок жінки теж знаходиться неподалік від обласної військової адміністрації. Того дня вона перебувала вдома. Каже, дуже добре пам'ятає, як все відбувалося. Пропоную почути далі її розповідь.
Я аж присіла коло плити, думаю, боже, що це таке? А по хаті такий білий дим. Просто на балконах молоко. А балкони ж виходять якраз на цю сторону. Ну, глянула на цю діру, глянула на ці кабінети, мій був третій, четвертий поверх. Якщо там хтось був, в нього просто не було шансів вижити. Ну, а потім вже почали дізнаватися, скільки загинуло наших людей.
Нагадаю, що рівно 2 роки тому цього дня росіяни поцілили по будівлі обласної військової адміністрації ракетою «Калібр», зруйнувавши один із корпусів будівлі з першого по дев'ятий поверх. Рятувальна служба працювала на місці трагедії 5 діб, діставали з-під завалів як живих людей, так і жертв цієї трагедії. Нагадаю, що жертвами цієї агресії росіян стали 37 цивільних миколаївців. Наразі ця будівля ОВА, вона огорожена, доступу до неї немає, вона залишається аварійною. Обласна влада планує в найближчому майбутньому її демонтувати. Що на її місці буде в найближчим часом, поки що достеменно невідомо. А в мене вся інформація, що маю, колеги, передаю слово вам.
Що ж, дякуємо. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова щодо роковин ракетного удару росіян по будівлі обласної військової адміністрації в Миколаєві. Мовила з укриття, тому що нагадаємо, що в Миколаївській області нині оголошено сигнал повітряної тривоги, так само як і на Одещині, Херсонщині, Запорізькій.